Hey, good to see you. In today's world, where time is a precious resource,
У сучасному світі, де час є цінним ресурсом, автоматизація рутинних завдань стає дедалі актуальнішою. Швидкість і ефективність є ключовими факторами успіху в будь-якому бізнесі. З появою штучного інтелекту і машинного навчання, можливості автоматизації процесів продажів досягли нового рівня. Один із найперспективніших інструментів у цій галузі – чат-боти-асистенти продажів, які здатні виконувати до дев'яноста п'яти відсотків роботи з продажів. Що таке чат-бот-асистент продажів? Уявіть собі, що у вас є розумний помічник, який може виконувати дев'яносто п'ять відсотків цієї роботи за вас. Це не мрія, а реальність. Ваш персональний чат-бот-асистент продажів – це інноваційні інструменти, які можуть революціонізувати вашу роботу. Ваш персональний чат-бот-асистент продажів – це програма, що використовує штучний інтелект для автоматизації завдань з продажу та обслуговування клієнтів і ваших потенційних партнерів. Він може спілкуватися з клієнтами через текстові повідомлення, електронну пошту або інші цифрові канали, надаючи інформацію про продукти, переваги тарифних планів, одержувану при цьому вигоду, допомагаючи у виборі, оформленні та купівлі абонементу, а також відповідаючи на поширені запитання. Як чат-бот трансформує процес продажу? Ваш персональний чат-бот використовує складні алгоритми для обробки природної мови, що дає йому змогу розуміти і обробляти запити клієнтів із високою точністю. Він інтегрований з C R M-системою, базами даних та іншими бізнес-інструментами, що забезпечує безперебійну роботу та актуальність наданої інформації. Чат-бот-асистент продажів – це програма штучного інтелекту, спеціально розроблена для автоматизації процесу продажів, яка може імітувати розмову з клієнтами. Він інтегрується з вашими месенджерами та соціальними мережами і взаємодіє з вашими потенційними партнерами двадцять чотири години сім днів на тиждень. У ваш персональний чат-бот інтегровано серію відеороликів, у яких вашим потенційним партнерам у захопливій формі розповідається про переваги всіх тарифних планів клубу, вигоду від купівлі тарифів, яку вони отримають, і конкретну економію грошей на кожному з тарифів. Подивіться, як то виглядає.
Good to see you. In this video, I'll show you with concrete examples how much you can save at World Travel Club.
Понад один мільйон чотириста тисяч готелів по всьому світу.
Путешествия на любой вкус и бюджет, от семейного отдыха до свадебного путешествия, от гастрономических туров до шопинг-туров, от одиночных поездок до поездок с друзьями.
For example, if you want to have a good vacation for a small budget, you can choose a vacation in Thailand or Bulgaria.
Czajkę Beach Resort to przytulny hotel na wybrzeżu Morza Czarnego, w którym można komfortowo wypocząć i cieszyć się pięknymi plażami Bułgarii.
Let's go to your World Travel Club account. Choose Sunny Beach, same date, one room for two adults.
W naszym systemie dostępnych jest trzysta trzydzieści hoteli dla tych dat. Znajdź Czajkę Beach Resort.
Ціна для вас вісімсот дванадцять євро. На чотириста п'ятдесят дев'ять євро менше від запропонованої готелем після знижки.
Ваша экономия от рыночной цены составила пятьдесят пять процентов.
Які завдання може виконувати чат-бот асистент продажів? Чат-бот може відповідати різними мовами на найпоширеніші запитання про продукти та послуги клубу, звільняючи ваш час для подорожей і відпочинку або вирішення інших завдань. Чат-бот може збирати інформацію від клієнтів, створювати заявки і направляти їх до відділу продажів. Чат-бот може генерувати персоналізовані комерційні пропозиції на основі інформації про клієнта. Чат-бот може ставити клієнтам запитання, щоб визначити їхню зацікавленість продуктами або послугами, і передавати кваліфікованих лідів менеджерам. Чат-бот може підтримувати зв'язок із клієнтами після здійснення покупки, пропонуючи їм перейти на вищий тариф, додаткові продукти або послуги, а також відповідаючи на їхні запитання. Переваги використання чат-бота асистента продажів. Однією з головних переваг вашого персонального чат-бота є його висока ефективність. Він може працювати цілодобово, без перерв і вихідних, обслуговуючи клієнтів у будь-який час доби. Це дає змогу скоротити час очікування відповіді та підвищити задоволеність клієнтів. Чат-бот може допомогти вам збільшити продажі, роблячи продукти і послуги більш доступними для клієнтів, збільшуючи шанси на закриття угод. Чат-бот може обробляти велику кількість запитів одночасно, що значно скорочує час очікування для клієнтів і звільняє ваш час. За допомогою штучного інтелекту чат-бот може аналізувати вподобання клієнтів і пропонувати їм індивідуальні рекомендації, забезпечити цілодобову підтримку клієнтів, що може підвищити їхню задоволеність. Якщо клієнт готовий зробити покупку, чат-бот може провести його через увесь процес оформлення замовлення, запропонувати додаткові послуги, а також надати інформацію про способи оплати та прийняти оплату. Чат-бот-асистент продажів – це потужний інструмент, який може допомогти вам підвищити ефективність продажів. Якщо ви шукаєте способи оптимізувати свою роботу, чат-бот-асистент продажів може стати вашим ідеальним помічником.